Білобог і Чорнобог. І поринув у глибоку думу сокіл Рот. І довго-довго думав. І зніс він два яйця – біле і чорне. Впали вони в озеро живої води, і вродилися з них білий лебідь і чорний лебідь. Попливли вони назустріч один одному і стали люто битися. Тоді з вершини дуба стародуба сказав їм сокіл: «Зупиніться!» І лебеді перестали битися. І сказав їм сокіл: «Я даю вам слово і розум. Вийдіть з води і станьте обабіч мого дуба». Вийшли лебеді з води і одразу перетворилися в людиноподібних велетнів. Тільки в одного шкіра була біла, волосся русяве, очі блакитні, а в другого все чорне, і шкіра, і волосся, і очі. І сказав сокіл їм: «Зірвіть з дерева по яблуку і з'їжте». З'їли велетні по молодильному яблуку і відчули в собі силу неймовірну. І сказав їм сокіл: «Тепер ви невмирущі боги». І вклонилися йому велетні. І сказав сокіл білошкірому: «Ти є білобог, володар світла і білого світу та всього, що твориш, створиш у ньому». І сказав сокіл чорношкірому: «Ти є чорнобог, володар ночі і пітьми та всього, що створиш у ній». І сказав обом: «Ви є добро і зло, краса і погань, світло і тьма, правда і кривда. І ви будете завжди, будете скрізь, будете вічно, бо ви є життя. І ті, що прийдуть, не зазнають добра без зла, не зазнають краси без погані, бо інакше не знатимуть, що таке життя і навіщо жити в ньому».